Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Панкової Юлії Руханка Дніпро. У нас виїзна сесія, ми в Харкові, лабораторія руха, руху вирушила в рух. І ми сьогодні повчимося другому акценту. Буде увага приділятися вашому погляду. Тоді, коли ви їдете, коли ви за кермом, але якщо ви і пасажир, то теж буде дуже корисно. Я так, я так вважаю. Ну що, переходимо в положення сидячи, і ми з вами вирішили, в якому положенні буде знаходитися крісло, в якому положенні будуть знаходитися ваші ноги, щоб легко дотискати ваші педалі, педалі гальми і зчеплення і газу. Руки будуть розташовуватися на рулі, десь на рівні двох і десятої, другої та десятої, якщо буде циферблат перед вами. І от ви <laughs> замкнули ваші руки, вони знаходяться у замкнутому або закритому кінематичному ланцюгу. Що ваша спина? Давайте згадаємо з вами, як вона розташовується в кріслі. Чи ви сіли таким чином, що в клубові кістки, їх крила, притиснулися до спинки крісла, і ви винайшли спосіб трошки подовшити себе таким чином, щоб ваш поперек відліпився від цього крісла. Уявіть, можливо, ваше крісло таке анатомічне, що це буде просто зняття трошечки ваги. Зараз такі крісла дуже комфортні, ваги, для того, щоб тонус біля хребців, поперекового відділу хребта, трохи підвішився і дав змогу втримати положення попереку, для того, щоб грудна клітка і таз стали одна над одній і одна над одним, і ви могли легко дихати, і дихальна діафрагма могла спускатися, підніматися вгору під час вдиху і під час видиху вгору. Так, а тепер ми будемо зосереджуватися на погляді, як ви зазвичай робите. Скоріш за все, ви будете дивитися уперед, і я прошу вас вирівняти позицію з, з, згідно з лінією горизонту. І розслабити, розслабити зараз м'язи лиця, розслабити м'язи очей, для того, щоб вони пом'якшили, нижня щелепа буде потроху розслаблюватися. Дихання буде вами відчутно легким і невимушеним. Отаким чином, як ви зазвичай в будь-якій <laughs> ситуації не дуже складній дихаєте. І зараз розфокусуйте свій, свій погляд максимально широко, наскільки це можливо. Ми зараз будемо з вами спостерігати, що відбувається справа. Справа, якщо ви будете не змінювати положення голови і навіть зірниць, а ви намагаєтесь поле зору з правого куту розширити. Подивіться, що відбувається на кріслі вашого пасажиру. Ви, скоріш за все, бачите свою праву руку, навіть і ліву руку.
Краєм ока і чи периферійним зором ви бачите навіть своє дзеркало з правого боку, зверху дзеркало заднього виду. І все це невимушено тільки з правого боку. Ви начебто ділите зараз простір з правого боку, роз, розмірковуєте, наскільки, якщо б криші, ой, даху не було б у автів, автівці, то ви б дивилися і угору ще вище, вище і вище. І от можна трошечки відпочити, заплющити очі. Ну, звісно, цю практику має, все ж таки треба тренувати і познайомитися з нею, коли ви стоїте на якійсь ділянці і просто фокусуєтесь на зору, на зорі, на тому, як ви можете його розфокусувати. Ну і після, після того, як ви відпочили, ми знов помірковуємо, розмірковуємо, як будемо сидіти, як спирається таз, грудна клітка, ви знаходите десь середину грудної клітки, а також опору в сідничі горби і трохи відліпляємо поперек від крісла. І зараз ми дивимося, наскільки це можливо, теж уперед і розфокусовано, більше лівим оком. І ви бачите, що ви бачите лівим оком. Коли ви не змінюєте положення голови, не змінюєте положення зірниці. Просто намагаємось розслабити обличчя, розслабити м'язи біля очей, навколо очей і подивитися, що відбувається зліва. Розширюємо, даємо можливість і світлу, зараз сонечко дивиться на мене, і світлу входити в простір, начебто цей простір вбирається вашими зоровими каналами для того, щоб збільшити, збільшити інформацію, кількість інформації, яка поступає для того, щоб сформувалася максимально реалістична картина. Як ваше дихання при цьому? Чи затримуєте ви дихання, чи навпаки легко, невимушено дихаєте? Дуже добре. Трошечки відпочиньмо. В позиції, в якій ви намагаєтесь сісти і тримати себе в комфорті, з попереком, який трохи вигинається вперед, поступово, не одразу, ви будете помічати, все легше, легше вам буде знаходитися в такій позиції, бо ви будете знаходити опору в грудну клітку, опору в ноги і в таз, і поперек між ними буде знаходитися в невеликому вигині. І зараз останній момент, ми будемо розфокусовувати одночасно правий, лівий, праве, ліве око, правий, лівий бік. Ну що, займаємо позицію.
Так. І намагаємось зараз дивитися попереду себе, по лінії горизонту. І якщо ви не розумієте, чи є різниця в цьому, чи нема, ви за-, наскільки це додає можливості розслабитися під час водіння, можливо, навпаки, вам треба мати постоя-, постійно зосереджений вигляд. А це як? Це ви можете сфокусувати зараз точку зору на якійсь точці простору, і ви почу-, ви відчуєте, що вам треба, е, активніше долучити, е, м'язи всього тіла і навіть лиця, і ви навіть дихання можете зупинити для того, щоб щось роздивитися. Так, це можливо, коли щось є, що вас буде так брати на себе увагу, що це моменти в, в житті завжди бувають. Але після них маємо в-, можливість розслабитися, і навіть під час кермування, особливо коли ви їдете десь за містом, довгий шлях, для того, щоб ви не дуже втомилися, розфокусуйте свій погляд, ви, можливо, вашим периферійним оком, периферійним зором ви бачите гара-, набагато більше зараз простору, ніж якщо б ви концентрувалися в якусь чудову точку тільки попереду себе. Спробуйте, поділіться потім своїми враженнями. Дякую вам.